Хочеться жити нормальним життям треба було це зробити раніше до нас звернулася пацієнтка на зняття швів з діагнозом правобічний гонартроз четвертої стадії та больовим вираженим синдромом була проведена операція малоінвазивна по заміні колінного суглоба Evolution Medial Pivot. пацієнтка самостійно вже ходить болі значно менше активно реабілітується відновлює свої рухи як пройшла ваша операція я дуже задоволена По правді сказати я дуже ну як би сказати Засумнівалася, що дуже такий молодий колектив і молодий хірург. Це я вам прямо сказала на зустрічі перші угу. з вами. Але... Нічого, якби то довірила вам свою судьбу, дальніші своє, як то кажуть, правильне життя і свої нормальні рухи. От того, що до цього це було сковано все, все було затруднено. Якби правильно сказати, тяжело було двигатися, а хочеться жити нормальним життям. Uh -huh. От і тому звернулася до вас і дуже вам вдячна. Треба було це зробити раніше, але по волі судьби ось так случилося, що я попала іменно в цей момент до вас. Боялася операції? Боялася, чесно сказати, боялася, А коли. Заснула, проснулася, і мені казалося, що це такий після хорошого нормального сну. Угу. Я проснулася. Все було дуже добре. А що для вас стало таким вирішальним моментом, коли ви вже вирішили, що все, я готова йти на операцію? Вже не можу? Ви знаєте, вже оці скованість цих рухів, сидіння, постійне сидіння. І сидиш і як згадаєш, що це тобі треба піднятися, і така боль. Угу. І більше старалася сидіти, це ж, ви знаєте, сказується на здоров'ї, малорухливість. рухливість. А як то кажуть люди, що життя рухаєшся, це твоє життя. Треба рухатися. І ось це мене привело. Але травма у мене вже давнішня була, років 36. Ця травма. Ну, на останніх 5 років дала про себе знати, І ось я. Я не тільки за вас, я за вас узнала в останній момент, коли вже також стало, знаєте, туди звернулася, там не було лікаря, потім в другу клініку дзвонила, там теж мене відхилили. І так колись було два роки тому назад. І тут мені дочка дзвонить, говорить, мама є з клініка Рехап. От, будь ласка, їдь, і е, моя подруга, колега дала мені, вона у вас оперувалася в, в вересні місяці. Каже, їдьте Володимирівна, лишитися задоволені, все буде добре. От я до вас приїхала, каже, не було б щастя, день да щастя помогло. І отак от я до вас попала. Чесно сказати, е, Спочатку дуже так засумнівалася, що дуже молодий колектив, але після операції, наскільки все так було на вищому уровні, що навіть ну як то кажуть, удивляєшся і думаєш, чи це правда є у нас. От, в Одеській області, і взагалі в Україні. Ага. Колектив дуже уважний. Треба обізболювати, пожалуйста. Треба якісь з тебе інші проблеми виникли. Будь ласочка, ніхто тобі не хамив, нічого. Я дуже задоволена. І навіть зараз своїм друзям колегам вже дала адреса, адрес ваш і кажу: їдьте, оперуйтеся і живіть повноцінним своїм життям. Продовжуйте жити не важливо, скільки вам років, 65 чи вам 40, Але жити треба для як то кажуть для своїх нащадків для себе. Щоб бажаємо вона... вам міцного здоров'я, щоб ви скоріше відновилися. Щоб все у вас було добре. Дякую, дякую вам.